Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого березня близько шістнадцятої двадцять на перехресті вулиць Залізнична та Весна у місті Броди Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення між мотоциклом «Форте двісті», яким керував двадцятивосьмирічний житель одного з сіл Золочівського району, та автомобілем «Пежо» під керуванням п'ятдесятичотирирічного місцевого мешканця. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. За фактом слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостою «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтеся правил.